КІНОКОНТАКТ – програма про українське та польське сучасне кіно. Перед мікрофоном Ольга Трембач, а музику, яку ви зараз чуєте, це музичний мотив серіалу «Профілерка». Таке музичне оформлення я обрала не випадково, адже сьогодні моєю гостею є польська акторка театру та кіно Вікторія Ґородецька, яку ви можете побачити в фільмах «Допельгангер», «Прихована мережа», у серіалах «Власне, Профілерка», «Сказана», «Ерині», а також у театрі «Народовому». І це, звісно ж, далеко не увесь список, проте ще кільканадцять років тому моя гостя приїхала до Польщі з рідної Литви і не знала жодного слова польською. Тож я запросила Вікторію до розмови, аби дізнатися більше про її шлях від мігрантки, яка взагалі не знала польської мови, до успішної акторки, чия акторська кар'єра налічує численні ролі в кіно та театрі. Тож розпочнімо.
Chciałabym zacząć od początku, bo wiem, że pochodzisz z Litwy i przeprowadziłaś się do Polski, kiedy już byłaś dorosłą, więc dlaczego Polska?
Я знаю, що ти родом з Литви і приїхала до Польщі вже будучи дорослою. Тож у мене виникає логічне питання – чому саме Польща?
Wiesz co, sytuacja była taka, że ja kiedy miałam, myślę, że z 11 lat, Litwa odzyskała niepodległość, ale stan ekonomiczny kraju był w dosyć rozpaczliwym stanie.
Коли мені було десь 11 років, Литва здобула незалежність, але економічний стан країни був трагічним. І тоді моя мама поїхала на заробітки до Польщі, де на знаменитому стадіоні десятиліття торгувала речами, які ми купували ще в Радянському Союзі.
I wtedy moja mama wyjechała do Polski do pracy. Na słynnym stadionie dziesięciolecia handlowała rzeczami, które tak naprawdę zakupywaliśmy kiedyś jeszcze w trakcie Związku Radzieckiego.
А купували тоді все більше і більше, бо не знали, чи буде щось завтра в магазинах. І тоді мама, щоб заробити трохи грошей, якось вижити, поїхала в Польщу на заробітки, а я продовжувала жити в Литві з братом і бабусею, яка, до речі, нас і виховувала.
Kupowało się więcej, więcej, bo nie wiadomo, czy to się przydaje, co będzie w sklepach jutro. Więc wtedy mama, żeby dorobić, żeby jakoś przetrwać, wyjechała do Polski do pracy. I ja dalej mieszkałam na Litwie z moim bratem i z moją babcią, która nas wychowywała notabene.
Мама приїжджала додому лише раз на 3 місяці.
Mama przyjeżdżała co 3 miesiące tylko do domu.
І коли мені було 18 років, а тоді ще ходила до музичної школи другого рівня і в якийсь момент зрозуміла, що не стану видатною скрипалькою, бо не маю аж такого таланту, я поїхала до мами на канікули у Варшаву, і мені вдалося вмовити її залишитися.
I kiedy miałam 18 lat, ja chodziłam do szkoły muzycznej drugiego stopnia, ale potem zrozumiałam, że nie będę wielką skrzypaczką, bo nie mam aż takiego talentu. Pojechałam do mamy na wakacje do Warszawy i tak już udało mi się ją namówić, że zostałam. Początki były trudne, bo ja w ogóle nie mówiłam po polsku, nie musiałam się jakby...
Початок був складним, бо я зовсім не знала польської мови, тому так, я не знала, що з собою робити, і ще будучи в Литві після закінчення школи, не розуміла, в якому напрямку рухатися далі.
No tak, ja nie wiedziałam co z sobą, co mam zrobić, a na Litwie nie wymyśliłam, w jakim kierunku mam dalej iść, jak już zdałam tę maturę.
І тоді мій відчим знайшов мені акторську школу.
A potem ojczym mój znalazł mi szkołę, bo ja będąc nastolatką nigdy nie myślałam o aktorstwie, ani o teatrze, ale grałam na skrzypcach, tańczyłam w zespole, śpiewałam w chórze i solowo też.
Будучи підлітком, я ніколи не думала про акторство чи театр, але я грала на скрипці, танцювала в ансамблі, співала в хорі, а також соло. І він знайшов мені школу Махульських, сказав: послухай, там і танці, і співи, є ще акторська майстерність, але я думаю, що ти впораєшся.
I znalazł mi szkołę państwa Machulskich. Mówi, słuchaj, tam są właśnie i taniec, i śpiew, jest jeszcze aktorstwo, ale ty na pewno sobie Poradzisz.
І я почала готуватися до вступних іспитів.
Ja nauczyłam się, bo były egzaminy wstępne, nauczyłam się monologu z Szekspira Julii, nie do końca wiedząc, o czym ja mówię.
Вивчила монолог Джульєти Шекспіра, щоправда, не дуже розуміючи, про що говорю. Мій вітчим записав його для мене на магнітофон, і я просто запам'ятала, але якщо хтось запитав би мене, що означає кожне слово, я б не знала.
Mój ojciec mi to nagrał dźwiękowo i ja po prostu to wykułam na pamięć, a jakby ktoś mnie konkretnie pytał o każde słowo, jego znaczenie, to nie wiedziałam.
І Махульський на іспитах такий: і що, так і будемо затягувати?
A Machulski na egzaminach mówi, no to co, będziemy tak zaciągać?
А я відповіла, що буду працювати.
Ja mówię, że ja będę pracować.
І ось так почався мій акторський шлях.
No i tak właśnie, tak jakoś się zaczęła ta droga aktorska.
Ну, як почався? Я все ж відчувала, що мені мало, тому що в цій школі було буквально лише кілька годин на тиждень.
To znaczy zaczęła. Zaczęłam czuć raczej jakiś taki niedosyt, bo ta szkoła to była kilka godzin w tygodniu dosłownie.
Тож я знайшла єврейський театр, де була школа при театрі, і після 2 років можна було екстерном скласти іспит в єврейський театр.
Potem znalazłam sobie teatr żydowski, gdzie była taka szkoła przy teatrze. I po 2 latach można było zdawać egzamin eksternistyczny w Teatrze Żydowskim i byłam jednocześnie w tych dwóch szkołach, a potem spotkałam taką wspaniałą kobietę w Teatrze Żydowskim, która była kierownikiem muzycznym, Teresa Wrońska, która przygotowywała ze mną piosenkę do spektaklu w Teatrze Żydowskim.
Тож я навчалася в цих 2 школах одночасно, а потім познайомилася з чудовою жінкою в єврейському театрі, яка була музичним керівником, Терезою Вронською, яка готувала зі мною пісню для виставу в єврейському театрі. Вона знала, що можна скласти екстерном іспит, але для щастя одного єврейського театру замало, тому вона хотіла розширити мій акторський потенціал і запитала, чи я коли-небудь пробувала вступати до театральної академії.
No i wiedziała, że można zdać egzamin eksternistyczny, ale nie do końca można być szczęśliwym, będąc w Teatrze Żydowskim, więc chciała poszerzyć moje zasoby i zapytała mnie, czy zdawałam kiedyś. Nie do końca można być szczęśliwym, będąc w Teatrze Żydowskim, więc chciała poszerzyć moje zasoby i zapytała mnie, czy zdawałam kiedyś do Akademii Teatralnej.
На що я відповіла, що ні, і що навряд мені це вдасться. І тоді вона сказала, якщо ти не здаватимеш іспити, я з тобою не розмовлятиму.
Na co ja powiedziałam, że nie, że na pewno raczej mi się nie...
Тому я вступила до театральної академії.
Moje zasoby i zapytała mnie, czy zdawałam kiedyś do Akademii Teatralnej. Na co ja powiedziałam, że nie, że na pewno raczej mi się nie uda, więc powiedziała, jak nie będziesz zdawać, to nie będę z tobą rozmawiać.
Ile miałaś lat, jak zaczęłaś studia na szkole teatralnej?
А скільки тобі було років, коли ти вступила до театральної академії?
Ja zaczynałam w szkole teatralnej, myślę, że miałam około 24, 23, 24, to już było, pamiętam, że to już było poza granicami wiekowymi, poza granicą wiekową, że ja musiałam pisać podanie, żeby mnie w ogóle dopuścili do egzaminu, bo już byłam za stara, no bo po 18 lat ludzie przychodzili po liceum na przykład, żeby zdawać.
Коли я вступала до театральної школи, мені було десь 23-24 роки. Я пам'ятаю, що це вже було за межею граничного віку, оскільки інші приходили у віці 18 років після ліцею. Тож мені довелося написати заяву, щоб мене взагалі допустили до іспиту, і я вступила.
Więc napisałam w podaniu, że się uczyłam polskiego, już dopiero teraz czuję się gotowa i mnie dopuścili do egzaminu i się dostałam.
Пам'ятаю, що як була в захваті від людей, які пробують вступити кілька разів, тому що ці іспити – суцільний стрес.
Ale byłam pełna podziwu dla ludzi, którzy na przykład zdają kolejny raz, bo ten egzamin jest tak stresujący, że myślałam sobie, dobra, no jak się nie dostanę, to zostanę w tym żydowskim, nic się nie stanie.
Я сказала собі, ну добре, якщо не вступлю, то залишуся в єврейському театрі і нічого страшного не станеться.
I akurat tak się dobrze złożyło, że się dostałam i że Wiesław Komasa, który był moim opiekunem, chciał widzieć mnie na swoim roku, za co Wiesław Komasa, który był moim opiekunem, chciał widzieć mnie na swoim roku, za co też jestem mu bardzo wdzięczna wśród swoich studentów, a także tak się ta droga złożyła.
Але мені вдалося. Вєслав Комаса, який був моїм викладачем, захотів бачити мене на своєму курсі, за що я йому також дуже вдячна. Тож так склався цей шлях.
Tak się pytam, bo w Ukrainie też mamy coś takiego, że jak masz tam 20, wydaje mi się 3, czy może 4 lata, to kobiety już też.
Я так запитую, тому що в Україні теж є віковий ценз, і, власне, для жінок це 23 чи 24 роки, ну, принаймні так було.
No tak, ale to też takim wynikiem tego było to, że byłam najstarsza prawie na roku.
Ну так, але те, що я була майже найстаршою на курсі, навчило мене, що нічого не приходить саме по собі, чи то втрата акценту, чи то гра на скрипці.
Też nauczyło mnie to doświadczenie, że nic tak samo nie przychodzi, tak samo czy pozbycie się akcentu, czy gra na skrzypcach jeszcze dużo, dużo wcześniej, więc było takie, żeby robić, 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 więc dlatego czy pozbycie się akcentu, czy gra na skrzypcach jeszcze dużo, dużo wcześniej, więc było takie, żeby robić, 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 więc dlatego też takim przekleństwem swojego roku, o, to jak to robić, robić, robić.
Тому я завжди була такою – робити, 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 так що я навіть була таким собі прокляттям мого курсу, про яку казали «О, то так Ґородецька, їй тільки працювати, працювати і працювати». Була перша група, друга група і група Вікторії, якій постійно доводилося репетирувати, тому що вона їх штурмувала.
Była grupa A, pierwsza grupa, druga i Wiktorii. Grupa Wiktorii ciągle musi ćwiczyć, bo druga Wiktorii.
Тому так це виглядало.
Grupa Wiktorii ciągle musi ćwiczyć. Grupa Wiktorii ciągle musi ćwiczyć, bo ona ich pogania. Także takie były rzeczy.
I na początku bardziej działałaś w teatrze, nie w kinie.
І спочатку ти частіше працювала і більше працювала в театрі, ніж в кіно.
Tak, w kinie często słyszałam, że jestem zbyt, jak to może nie sztuczna, ale zbyt wyrazista.
Так, у кіно мені казали, що я не те що штучна, але занадто експресивна.
I przez lata działałam w teatrze, ale mnie to nie przeszkadzało, to znaczy ja kochałam teatr, prawie spałam tam.
Тому я грала роками в театрі, і мене це не бентежило.
Od rana do wieczora wchodziłam z jednej produkcji w drugą i dopiero po tych właśnie 10 latach się spostrzegłam, że w drugą i dopiero po tych właśnie 10 latach się spostrzegłam, że ta droga chyba no, już mam ją za sobą, ale trzeba poszerzać swoje horyzonty i zainteresować się kinem.
Я любила театр, я була там зранку до ночі, переходила з однієї вистави в іншу. І тільки після 10 років я зрозуміла, що певна дорога в театрі вже пройдена, і варто, так би мовити, розширювати свій горизонт і цікавитися кіно.
Ja mam tutaj przed sobą twoją filmografię
Mhm.
У мене тут є твоя фільмографія, і я бачу, що спочатку це були ролі Віра, Повія Тетяна, Галина Маркова, Таня, прибиральниця Поліна, тобто переважно жінки, як то кажуть в Польщі, зі Сходу.
i widzę, że na początkach to były role Wiera, prostytutka Tatiana, Galina Markowa, Tania, sprzątaczka Polina, czyli bardziej takie kobiety ze wschodu.
Tak byłam obsadzana, no też przez to, że no wiadomo, że ja znam język rosyjski, więc tak byłam obsadzana i kiedy dostałam, już nie pamiętam, co to było, kiedy dostałam już taką, jak mi pokażesz, to ja będę wiedziała, gdzie jest ta granica.
Так, мене брали на такі ролі, тому що я знаю російську, а це було потрібно для тих ролей. Тому, коли я отримала роль, я вже не пам'ятаю, що це було, якщо мені покажеш, я знатиму, де це межа.
Ekolożka Helena Stankiewicz, też pielęgniarka, pracownica socjalna Tania.
Еколог Хелена Станкевич, медсестра, соціальний працівник Таня, лікарка Лідія, слід, кров Бога.
No tak, bo doktorka Lidia.
О, кров Бога, тому що це такі маленькі ролі в серіалі, але кров Бога була першою головною роллю.
Ślad. Chyba Krew Boga była takim, bo to są takie małe role w serialu, ale Krew Boga była takim
І для мене було великим досягненням, що я перестала грати лише дівчат з акцентом.
pierwszą rolą fabularną i taką, że są takie małe role w serialu, ale Krew Boga była takim pierwszym. Przestałam grać tylko dziewczyny z akcentem.
On znał ciebie osobiście wcześniej, że zaufał, że zagrasz bez akcentu?
Чи режисер був знайомий з тобою особисто, що був впевнений, що ти зможеш зіграти без акценту?
Z tym akcentem było tak, że ja już zdając do szkoły już nie miałam prawie tego akcentu, do Akademii Teatralnej mam na myśli.
Справа з акцентом полягала в тому, що я майже не мала акценту на той час, коли вступила до театральної академії.
Więc to, że w te role wszystkie grałam wcześniej z, no to było tak, że szukali właśnie dziewczyn, które jakby mają takie umiejętności, a jak byłam na castingu, to on słyszał, że tego akcentu nie ma.
Тож той факт, що я грала всі ці ролі раніше з акцентом, це тому, що просто шукали дівчат, які мали такі, скажімо, здібності.
Powiedziano mi, i słusznie, że jeżeli chcę się pozbyć akcentu, to muszę przestać mówić w jakimkolwiek innym języku, żeby aparat mowy pracował tylko w jeden sposób.
Але саме на цьому кастингу режисер чув, що в мене немає акценту. Колись мені дали пораду, якщо я хочу позбутися акценту, то повинна припинити розмовляти будь-якою іншою мовою, щоб мовний апарат працював тільки в одному напрямку, а не так, що сьогодні я говорю в один спосіб, а наступного дня або через кілька годин вже вимовляю той самий звук зовсім по-іншому.
Żebym nie mieszać, że dzisiaj mówię tak, a następnego dnia czy po kilku godzinach wymawiam już te same głoski zupełnie inaczej. Żeby to się utwierdziło i dopiero później można ewentualnie innym językiem mieszać. Tylko po polsku i co oczywiście, no nigdy się nie śmieję z Polaków, którzy wracają na przykład ze Stanów Zjednoczonych i zaczynają mówić z takim lekkim akcentem, bo to jest nieuniknione, bo ja na przykład jak wracam teraz na Litwę i co święta jeżdżę ze swoją rodziną, no to mam akcent i też ten mój zasób słów, no bo to przynajmniej moja głowa tak działa, ten mój komputerek, że tak samo jak z angielskim, że nie wiem, uczysz się, potem nie używasz przez jakiś czas i już nie pamiętasz.
Важливо, щоб це закріпилося, і тільки потім можна використовувати усі інші мови. Тож я перестала розмовляти рідною мовою і розмовляла лише польською. Тому я ніколи не сміюся з поляків, які повертаються, наприклад, зі Сполучених Штатів і починають говорити з таким легким акцентом, адже це неминуче. Я, наприклад, коли повертаюся до Литви, а їжджу туди з сім'єю на кожне Різдво, то в мене є акцент і вже інший словниковий запас, ну, принаймні, моя голова так працює.
Tak samo też jak wracam na Litwę, to czasami muszę się zastanowić, co chcę powiedzieć. Więc potrzebuję tak kilku dni, żeby się tak przeskoczyć i uczysz się, potem nie używasz przez jakiś czas i już nie pamiętasz.
Це так само, як з англійською мовою. Якщо ти її вчиш, а потім не використовуєш деякий час, то згодом забуваєш.
Tak samo też jak wracam na Litwę, to czasami muszę się zastanowić, co chcę powiedzieć.
Тому, коли я повертаюся до Литви, іноді мені потрібно подумати, що ж я хочу сказати.
Więc potrzebuję tak kilku dni, żeby się tak przeskoczyć i powiedzieć.
Також мені потрібно кілька днів, щоб звикнути, пристосуватись і повністю перемкнутись на литовську, і щоб в голові з'явився потік думок.
Co święta jeżdżę ze swoją rodziną, no to mam akcent i też ten mój zasób słów, no bo to przynajmniej moja głowa tak działa. I już wtedy jakby normalnie funkcjonuje i zostaje ten przepływ uruchomiony w głowie.
A teraz chciałam porozmawiać o twoim doświadczeniu z filmem ukraińskim, bo w 2022 odbyła się premiera ukraińskiego filmu fabularnego Ja pracuję na cmentarzu, czyli Pracuję na cmentarzu.
А зараз я би хотіла поговорити про твій досвід роботи у українському фільмі «Я працюю на цвинтарі», прем'єра якого відбулася у 2022 році. Як ти потрапила в цей проєкт?
I
Przez kolegę Polaka, który też pracuje na Ukrainie, powiedział mi, że może powinnam spróbować i skontaktowałam się z jego agentem, który mi powiedział, że właśnie jest taki casting, że szukają kobiety, która by była troszeczkę międzynarodowa.
Через одного колегу-поляка, який також працює в Україні, він сказав мені, що, можливо, мені варто спробувати. І я сконтактувалася з його агентом, який, власне, і сказав мені, що зараз проходить такий кастинг, де шукають, так би мовити, таку трохи інтернаціональну жінку.
I pojechałam do Kijowa i reżyser i producent mnie zaakceptowali. Tak trafiłam do tego filmu. I kręcenie tego filmu było dla mnie ogromną przyjemnością, ale ogromną przyjemnością dlatego, że ja się znalazłam wśród ludzi, którzy mają takie samo pochodzenie, czyli takie słowiańsko-wschodnie.
Я поїхала до Києва, режисер і продюсер затвердили мене, власне, так я і опинилася в цьому проєкті. І зйомки в цьому фільмі були для мене великим задоволенням, але це ще й тому, що я опинилася серед людей, які мають таке ж походження слов'янсько-східне.
Abstrahując od tego, że jestem z Litwy, to jednak jesteśmy wychowani na tych samych bajkach, na tym samym poczuciu humoru i jak tylko dziewczyna, która się zajmowała aktorami, przyszła do mnie: zdrawstwujcie, Wikoczka.
Попри те, що я з Литви, ми виросли на тих самих казках, на тому самому почутті гумору. Я пам'ятаю, як мене зустріла асистентка по акторах і сказала «Здрастуйте, Вікочка!»
I ja, o matko, miałam takie, Boże, jakie to wspaniałe, bo jednak zdajesz sobie nagle sprawę, że w Polsce jest zachowany taki dużo większy dystans.
І я подумала, як же це мило і чудово, адже в Польщі, за моїми спостереженнями, набагато більша дистанція між людьми. І в зверненні, і в Я не знаю, чи це виникає через звертання, пан, пані.
Taka w Przytulić tak i widziałam, że jednak ludzie z Polski tak, każdy sobie, jakby to było dla nich przekraczanie granic, a dla mnie to było normalne, no bo tak jakoś może jesteśmy w tamtą stronę tacy bardziej otwarci, czy na przykład jak teraz pojedziecie do Suwałk, czy jakby tam bardziej przy granicach wschodnich, to ludzie też tacy są.
Наприклад, у мене була проблема на початку, тому що я була дуже, так би мовити, тактильна, тобто до кожного доторкнутися, обійнятися. Але зрозуміла, що люди з Польщі не звикли до такого. Для них це було наче порушення особистих кордонів, а для мене це було нормально, тому що, можливо, ми якось більш відкриті, або, наприклад, якщо ви поїдете в Сувалки, або, наприклад, ближче до східних кордонів Польщі, то там люди теж такі.
Więc jak właśnie pojechałam na te zdjęcia do Kijowa, oczywiście to był trudny temat, bo ja tam gram żałobę po śmierci dziecka, jakby rola była trudna do zrobienia dla mnie. Pojedziecie do Suwałk, czy jakby tam bardziej przy granicach wschodnich, to ludzie też tacy są.
Тож, коли я поїхала до Києва на ці зйомки, звичайно, це була складна тема, тому що я граю жінку, що втратила дитину і оплакує її смерть.
Więc jak właśnie wyjechałam na te zdjęcia do Kijowa, oczywiście to był trudny temat, bo ja tam gram żałobę po śmierci dziecka, jakby rola była trudna do zrobienia dla mnie, ale samo obcowanie z tym, że dookoła wszyscy mówią, wtedy właśnie większość mówiła po rosyjsku i że miałam grać po ukraińsku, ja mówię, że no, a czy może mówić z akcentem?
Проте саме перебування було для мене приємністю. Я мала грати українською і запитала, чи може моя героїня говорити з акцентом. Мені відповіли, що так, може. То я кажу, добре, я навчуся. І я просто працювала з текстом ролі українською і навчилася.
Może mówić z akcentem. Mówię, dobrze, no to ja się ukraińsku, ja mówię, że no, a kułam te zdania po ukraińsku i tam kilka tych zdań, co powiedziałam, no to po prostu się nauczyłam tego.
Я думала, якийсь незнайомий ідіот біжить, а придивилася, ні, знайомий.
Як там ваша угода? Не збираєтесь ще раз її розірвати?
Збиралася, знаєте. Але ви великий оригінал, хочеться подивитися, що ви ще викинете.
Хочете подивитись? Будь ласка.
Ну, я думала, ви великий оригінал.
Просто холодно.
Сідайте в машину. Там є плед ззаду прикритий. Що з вами сталося?
Дякую. Так. Стандартна зустріч з невдоволеним замовником.
Це, власне, і була одна зі сцен з фільму «Я працюю на цвинтарі» з героїнею Вікторії Городецької. А зараз повертаємося до нашої розмови.
A jak ci w ogóle pracowało się w języku ukraińskim? Czy był trudny dla ciebie nawet
А як тобі взагалі працювалося з українською мовою? Було складно?
Był trudny.
nauczenie się tych, tak?
Tak. Wydaje mi się, że każdy język, kiedy się przechodzi do takiego normalnego mówienia, kiedy nie dukasz jakieś zdanie, tylko musisz właśnie znaleźć tę taką płynność i tym bardziej zagrać w jakimś zdaniu, to musisz też przekazać jakąś intencję, tak?
Було складно. Мені здається, що кожна мова, коли ти доходиш до такого нормального говоріння, коли не просто проговорюєш якесь речення, а граєш цією мовою, передаєш емоції, треба достукатися до глядача, передати намір та підтекст, з яким твій персонаж говорить.
W jakiej sprawie ja to mówię. Nie tylko emocje w środku, tylko jeżeli stawiam pytanie, to stawiam pytanie, jeżeli zaprzeczam, no to zaprzeczam, jeżeli próbuję podstępnie się czegoś dowiedzieć, no to też jakby wydaje mi się, że wypowiadanie tego zdania, ale pamiętam, że próbuję pamiętam, że właśnie Witalij mi w tym pomagał.
Якщо я запитую, то я запитую. Якщо я заперечую, то я заперечую. Або якщо намагаюся щось підступно з'ясувати. Пам'ятаю, що Віталій мені в цьому допоміг.
Mhm. Witali Sali.
<laughs>
Dopiero niedawno skończyła się emisja Profilerki, gdzie zagrałaś tytułową profilerkę, która współpracuje z policją.
Лише нещодавно завершився показ серіалу «Профілерка», де ти, власне, і зіграла головну профілерку, яка співпрацює з поліцією.
Na cmentarzu też zagrałaś taką zapracowaną bizneswoman.
У «Я працюю на кладовищі» це була така заклопотана холодна бізнес-леді.
W teatrze wiem, że grasz Marię Stewart, Stewart.
У театрі я знаю, що ти з'являєшся в ролі Марії Стюарт, і це все радше сильні жіночі персонажі.
No, to raczej takie postacie silnych kobiet.
А в житті ти теж така?
Właśnie dzisiaj sobie o tym myślałam, to dziwne. Nie, chyba aż tak nie jestem.
Сильна? Я якраз сьогодні про це думала, це дивно.
To znaczy, jednak w teatrze nawet Maria Stewart to potrzebny jest duży taki ładunek emocjonalny, napęd wewnętrzny, żeby to przeżyło na drugą stronę.
Ні, я радше не аж така. В театрі, навіть граючи Марію Стюарт, потрібно мати великий емоційний багаж і внутрішній драйв, щоб глядач теж відчув це.
Czy tak samo w kinie.
Так само і в кіно. Ні, я все ж таки думаю, що в реальному житті я набагато спокійніша.
Wydaje mi się, że w życiu jestem dużo spokojniejsza.
O, to ciekawe. <laughs>
<laughs> Nie masz takiego wrażenia? No to może tylko mnie się tak wydaje.
У тебе не виникає такого враження?
Ale tak sobie dzisiaj myślałam, że
Ну, може, мені так тільки здається.
w ogóle dla mnie było zaskoczeniem, że ostatnio rozmawiałam z osobami pracującymi w teatrze i oni mi mówią, ale to nie jest dobry aktor.
Я сьогодні думала про те, що для мене взагалі було несподіванкою, коли я нещодавно розмовляла з театралами, і вони кажуть, але це не дуже хороший актор.
Ja mówię, dlaczego?
Я запитую, чому?
No bo on we wszystkich rolach jest sobą.
Ну, тому що він у всіх ролях є самим собою.
I pomyślałam sobie, że ja zawsze myślałam, że właśnie bycie sobą jest takim walorem.
Я замислилась над тим, що мені завжди здавалось, що бути самим собою – це перевага.
To znaczy, że jesteś naturalny, opowiadasz o jakiejś sprawie, a jednak dla widza, który ogląda cię w kolejnej roli, że jesteś taki sam, to nie jest dobry aktor.
Тобто ти природній, розповідаєш про якусь проблему, а однак для глядача, який дивиться на тебе в черговій ролі, де ти такий самий, це ознака поганого актора.
Więc chyba też podświadomie mam wrażenie, że tego szukamy.
Тож підсвідомо, я думаю, це те, чого ми шукаємо.
Szukamy tego odejścia od siebie i no bycia kimś innym, kim się jest na co dzień.
Ми прагнемо відійти від себе і бути кимось іншим, ким ми не є щодня. Але також, як я вже казала, коли я готуюся до ролі, то зазвичай намагаюся зробити героїню такою жінкою на межі.
Ale no, też tak jak powiedziałam, że ja przygotowując się do roli najczęściej staram się, żeby ta postać była troszkę taką kobietą w opałach.
Тобто це жінка або на межі нервового зриву, або в якомусь дуже складному періоді свого життя, тому що в мене є таке враження, що глядачам не цікава просто тепла галушка, коли ти такий собі персонаж, з яким наче щось там відбувається.
Bo wydaje mi się, że to znaczy, że to jest kobieta albo na skraju załamania nerwowego, albo w jakimś bardzo trudnym okresie swojego życia, bo mam wrażenie, że widza nie interesują takie ciepłe pluchy, że tak powiem, że jesteś po prostu taką postacią, której się coś przydarza, tylko kiedy to jest właśnie na takiej granicy wytrzymałości albo na granicy takiego, że widzimy, że dużo się wewnętrznie dzieje, albo sobie z wieloma rzeczami nie radzisz, albo właśnie on patrzy, w jaki sposób sobie radzisz z taką, a nie inną sytuacją, to jest najbardziej ciekawe, przynajmniej dla mnie, jeżeli przyglądam.
Але коли ти на межі зриву, або коли ми бачимо, наскільки багато чого відбувається внутрішньо, або тобі не вдається впоратися з багатьма речами, або ж навпаки, глядач спостерігає, як ти справляєшся з тією чи з іншою ситуацією. Ось що найцікавіше, принаймні для мене, коли я за чимось спостерігаю. Ось чому я завжди намагаюся зробити так, щоб те, через що проходять мої героїні, щоб це було на межі.
Dlatego staram się zawsze, żeby to, co przeżywają moje postacie, żeby to było tak na takiej granicy, bo przez to też może to jest, że to kobiety, czy mówimy
Мабуть, мої героїні виглядають досить сильними. Чи ми говоримо про Юлію профілерку, чи про Олену, героїню з українського фільму, яка проживає втрату. Це такі екстремальні речі.
o Julii, czy mówimy właśnie, nie pamiętam jak miała na imię ta postać w filmie ukraińskim, no to jakby przeżywanie żałoby, no to są takie ekstremalne rzeczy.
A jak zwykle przygotowujesz się do roli? Czy masz jakąś swoją metodę Wiktorii Ghorodeckiej?
Добре, то як ти зазвичай готуєшся до ролі? Маєш якийсь, може, свій метод, метод Вікторії Городецької?
Metodę mam taką, że Próbuję się dowiedzieć wszystkiego, czego można się dowiedzieć na ten temat, który jest poruszany, albo na przykład czym się zajmuje moja postać.
Мій метод полягає в тому, що я намагаюся дізнатися все, що можна про тему, яка висвітлюється, або про те, чим займається мій персонаж, наприклад.
I to najbardziej lubię tak naprawdę.
І це те, що мені найбільше подобається, цей підготовчий процес.
Ten taki proces przygotowawczy i często właśnie ludzie, którzy się zajmują teatrem czy filmem, a wydaje mi się, że fajnie, że ja poszłam najpierw do teatru, potem do filmu, bo w teatrze to jest na porządku dziennym, że po prostu kopiesz jak najgłębiej.
І я думаю, що це круто, що я почала з театру, а потім прийшла в кіно, тому що в театрі це порядок денний. Ти просто копаєш так глибоко, як можеш. Якщо порушується якась тема, ти маєш знати про неї все.
Jeżeli jest jakiś temat poruszany, no to trzeba wiedzieć wszystko o tym się mówi, czy jaki zawód się uprawia, czy o czym w ogóle jest sztuka, czy skąd pochodził autor, a w jakim okresie swojego życia tę sztukę napisał, a jak tę sztukę wyreżyserowali inni i tak dalej, a jaki to jest typ osobowości, wtedy grzebiesz w psychologii i to jest bardzo, bardzo ciekawe i fascynujące, bo ja bardzo lubię przyswajać nową wiedzę, jakby otwierać dla siebie obszary, które nie są dla mnie znane i wydaje mi się, że to jest
Ти маєш знати все, про що йдеться в п'єсі, або про професію твого персонажа, або про що взагалі п'єса, звідки автор, і в який період свого життя він написав цю п'єсу, і як цю п'єсу ставили інші режисери, і так далі, і який це тип режисури, і так далі, який це тип особистості, а потім ти заглиблюєшся в психологію, і це дуже-дуже цікаво і захоплююче, тому що я дуже люблю дізнаватись щось нове, відкривати для себе сфери, з якими я не знайома.
jedno z najbardziej fascynujących cech tego zawodu. I tak samo przygotowując, otwierać dla siebie obszary, które nie są dla mnie znane, myślę, że to jest
Мені здається, що це одна з найбільш захопливих особливостей цієї професії, і тому в фільмі я намагаюсь робити те саме.
jedną z najbardziej fascynujących cech tego zawodu.
Наприклад, готуючись до серіалу «Профілерка», я слухала польських профілерів, читала їхні книги, щоб зробити такий глибокий аналіз.
I tak samo przygotowując się do filmu, staram się, czy nie wiem, do profilerki słuchałam właśnie profilerów polskich, czytałam ich książki, żeby wiedzieć, na czym ten zawód polega, żeby zrobić taki najgłębszy rekonesans.
Ja Ci bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo, Olga.
Było mi bardzo miło i niezmiernie ciekawie.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Вікторія Городецька, польська акторка театру та кіно, розповідала про свій акторський досвід, в тому числі і роль в українському фільмі «Я працюю на цвинтарі». Автор музики до серіалу «Профілерка», яку я, власне, використала у своїй програмі, композитор Рафал Горончковський. А за озвучення Вікторії Городецької українською я дякую своїй колезі Світлані Берестовській. Це була програма «КіноКонтакт» та її ведуча Ольга Трембач.